Тушок в кашу, а не в раду. На Вічевому майдані молоді активісти антикримінального вибору готували гречану кашу із тушонкою. Щоправда, тушонка незвичайна, а нібито із депутатів тушок. Газова горілка, казанок та туристична тринога. До приготування гречки із політичним присмаком міські активісти підготувалися ретельно. Допоки готують страву, перехожим читають інструкцію із виявлення потенційних тушок на виборах до Верховної Ради. Кажуть, є три основні ознаки.
Зазвичай тушка має кримінальне минуле. Вивчаємо біографію. Якщо там є якісь нестиковки, якісь білі місця, значить це є, скоріше за все, кандидат з кримінальним минулим. Друге, нелегітимне потрапляння до лав опозиції, попри волю народу. Таких кандидатів обирають за зачиненими дверима, їхні місця проплачені або ними самими, або партією регіонів. Третє, низька політична активність до виборів.
Гречана каша із тушеною свининою готова до вжитку. Поласувати стравою міг кожен бажаючий. Більшість від тушкованої депутатини, так називали вуличний смаколик учасники дійства, не відмовлялися. На частування прийшов навіть нічийний собака. Каша із тушениною парує. На Вічевому майдані не менш спекотно. Тут пристрасті у розпалі.
Людям, яким не байдуже майбутнє своє, якщо вони збираються жити в цій країні, дітей виховувати, звичайно, це немаловажно то, хто зараз прийде до влади. Хто є хто, хто ким буде, хто ким стане, хто ким був.
І це правильно, коли вони мають можливості і вони мають духу прийняти своє рішення і його висловити. І цим гарна акція, тим, що вона рішуча.
Організатори акції зізнаються, проти оприлюднених ними кандидатів у депутати нічого проти не мають. Такою акцією прагнуть підвищити свідомість виборців.
Це не є призив не голосувати, скажімо, за цих п'ятьох кандидатів, а голосувати за всіх решта. Ми просто, це як картинка, ми просимо людей звернути на це увагу і вникнути самостійно.
Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.